Буквально два дні тому китайський міністр закордонних справ Ван І на Мюнхенській безпековій конференції переконував, що в українському питанні Китай твердо стоїть на стороні миру та діалогу, і навіть пообіцяв, що Пекін вже двадцять четвертого лютого оголосить свій мирний план, щоб криза, як у Китаї називають війну з Україною, швидше вирішилась. Але держсекретар США Ентоні Блінкен на тій же Мюнхенській конференції в інтерв'ю N B C розповів, що Штати мають дані про те, що Китай розглядає можливість надання летальної зброї Росії для війни із Україною. Що це за подвійна гра Пекіна? Розбираємось в цьому відео. В дві тисячі чотирнадцятому році Китай не став публічно засуджувати Росію за анексію Криму та війну на Донбасі і так і не приєднався до санкційного режиму США та Є С. Кремль, розгубивши всіх партнерів на Заході, кинувся зміцнювати стратегічну співпрацю з Піднебесною. Чи варто говорити, що головним напрямком став саме військово-технічний сектор? Так, поки Китай безпосередньо не постачав Москві зброю, але успішно заливав ринок запчастинами.
Йдеться про компанії, які постачали компоненти для російської військової техніки. У нас фактично від літа двадцять другого року є накладені санкції з боку уряду США на ряд китайських компаній, які надавали такого роду допомогу. Наприклад, системи навігації, які використовує Росія в Чорному морі для наведення ракет. Станом на осінь, на кінець дві тисячі двадцять другого року, Китай став абсолютним лідером з постачання такого роду техніки до Росії.
Питання про те, що Китай може надати Росії вже не тільки комплектуючі, а й готову зброю, постало ще на початку повномасштабного вторгнення. Рік тому і США, і Євросоюз вже просили Пекін не перетинати червоної межі. Тепер саме те ж попередження пролунало від держсекретаря Ентоні Блінкена та постпреда США в ООН Лінди Томас Грінфілд. Виходить, що американська розвідка щось таке дізналася. Але як тоді бути з поширеною думкою, що сучасному Китаю вигідніше послаблювати Росію, а ніяк не підтримувати? Тим більше у війні з Україною. Але факти говорять про протилежне. За дві тисячі двадцять другий рік Пекін у кілька разів збільшив прибуток від співпраці з Росією.
В китайських інтересах радше посилювати геноцид уйгурського народу у Східному Туркестані або репресії в Тибеті для того, щоб забудовувати для поселення етнічного китайського, себто ханського населення в тих регіонах. Потреби у розширенні території у Китаї наразі, наразі нема. Їм набагато цікавіше мати Росію як проксі для відволікання уваги від власних намірів розпочати війну у Тайвані і, власне, використовувати російські ресурси за дешево. А для того, щоб їх використовувати без жодних зобов'язань, їм необхідно вберегти Росію.
З дві тисячі чотирнадцятого року, незважаючи на західні санкції, китайські компанії здійснили кілька важливих інвестицій у проекти, пріоритетні для Володимира Путіна, а уряд надав низці російських компаній доступ до дешевого фінансування. Найбільш значущим символічним жестом підтримки з боку Пекіна стала участь китайських компаній у будівництві енергомосту до Криму.
Але чи зважиться китайський лідер зараз відкрито продавати летальну зброю Китаю?
Я думаю, заяви американських дипломатів, вони свідчать про те, що е, е, США хочуть упередити таку, такий розвиток подій, попередити Китай, щоб він цього не робив. І, власне, як ви знаєте, і пан Зеленський вчора так само заявив, що ми не бачимо а, ніяких ознак того, що Китай збирається чи постачає зброю Росії, але так само і Київ по своїх каналах так само звертався до Китаю для того, щоб такого не було.
Зрозуміло, що як тільки на фронті з'явиться хоч якась готова китайська зброя, Пекін миттєво опиниться в центрі дипломатичного скандалу, а вся країна одразу потрапить під американські санкції. Але чи почули в Китаї те саме останнє китайське попередження? Питання поки що залишається відкритим. Але вже ввечері агентство Reuters із посиланням на дипломатичні джерела повідомило, що керівник Офісу закордонних справ Ц К Компартії Китаю Ван І прилетів до Москви. Мабуть, привіз на погодження той таки мирний план, який обіцяв у Мюнхені. А що думаєте ви? Пишіть вашу думку у коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Черговий по Донбасу», щоб першими дізнаватися про події на сході України.